Зазнало руйнувань і село Річки. Бачимо розбиту і зруйновану столову, побиті дерева. Далі будинок культури, в якому, за словами голови, вибито майже 100 вікон, фактично зруйнована стеля, величезна вирва там трохи далі є. Скоріше всього, теж авіаційна бомба впала. І ось такий жахливий стан, наслідки цього обстрілу, який призвів до таких руйнувань. Зараз ми підійдемо до будинку культури, подивимося, що він перетворився. До речі, працюють ДСНС, ремонтують, відновлюють електропровода. Ми тут бачили пошкоджені. Бачили, що працювала поліція. І ось клуб знову ж таки без вікон. Зруйнована. Всередині теж попадала. Меблі, штукатурка попадала. Все те, що було зроблено з любов'ю. Ось немає вікон, впав. Вон підвісний потолок упав. І ось впав і в залі повністю на весь зал. Ось такі наслідки. Дуже, дуже воєнний об'єкт. Прям дуже загрожує безпеці, що треба було його взяти і отак фактично знищити. Це знаменитий 300-літній дуб, яким ми так пишалися Річки. І вибиті шибки будинку культури. Шкода, що ворог знищує цивільне, цивільну інфраструктуру, наші цінності культури, ту спадщину, яку ми робили.